Кожного року, 21 лютого, весь світ відзначає День міжнародної рідної мови. Це свято досить молоде, воно було запроваджено у листопаді 1999 року, згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. А починаючи з 21 лютого 2000 року цей день відзначаємо і ми, українці.
Вітаю вас, дорогі друзі, з Міжнародним днем рідної мови. Нехай материнське слово буде для всіх оберегом. Щастя вам, добра, миру, нових здобутків в ім'я України. Бережіть, розвивайте рідну українську мову, цінуйте її дари, бо ми могутні і міцні в своїй мові. Наше слово – наша сила.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'ям твоє просяє зірка, наче світанкова.
З отлиного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, якій немає меж, не згубись, як на вітер полем, моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.